Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою завершену роботу. Це один з сюжетів із серії Ботанік від Veronque Enginger, Магнолія, яку я відшила ще давним-давно, але так як деякі були в мене поїздки, часу не було, щоб зняти, не було мене на місці. І так як я вчора подивилася в Інстаграм, роботу я розпочала вишивати двадцять першого травня, а закінчила першого червня ще. Зараз вже майже середина липня, а я ще не відзняла звіт про завершену роботу. І я так розумію, що ще пройде тиждень-два, старість, не радість, взагалі не буду пам'ятати нічого ні по відшиву, так як дуже багато нових вражень, дуже багато якихось нових сюжетів, і нова робота, і завершена робота по біскорню, і чехол для ножничок вже після того відшилося. А все рівно вже те, що пам'ятається загарячу, з часом вже згадати все важче і важче. Так от, відшилася ця робота, от порівняно з долонькою вона не маленька, вона в мене вийшла на шістнадцятій аїді десь двадцять шість з половиною на двадцять шість з половиною. І, в принципі, інформації багато вже по цій роботі я дещо сказала в попередньому звіті. Цю роботу я відшивала по скачаній з інтернету схемі. І також ключ, і роздруковочка в мене знову ж таки от по скачаній схемі. На чотирьох листочках в мене була робота. Робота відшивалася на білій аїді шістнадцятого каунта від Zweigart. Вишивалася нитками ді ем сі. Ниток в роботі було вісімнадцять, там і хрестик, напівхрестик, і без блендів. І що я хочу сказати, так як в мене має бути повністю одна стіна кімнати задекорована оцими сюжетами тільки з серії Ботанік, я для себе вирішила, що в мене буде три сюжети з трояндами, три сюжети плодово-ягідних, точно ще сумніваюсь на рахунок одного, і три сюжети от з іншими квітами, але не троянди. І от одна з от таких квітів – це магнолія. Кожен з нас сприймає по-своєму, і це, ну, сто відсотків вже суб'єктивна думка на рахунок того, чи легко, чи не легко відшивати, чи швидко, чи не швидко відшивається, чи велика, чи маленька робота. Маю на увазі, для когось мініатюрка це одне розуміння, для, для когось це вже більш-менш нормальна картинка. Ну, я то, точно так само на рахунок от складності вишивки, що я хочу сказати.
Передивившись порядка двадцяти, ну, в районі двадцяти сюжетів із серії Ботанік, я для себе особисто так сприйняла і вирішила, що от Магнолія – це той сюжет, який найлегший і найлегше буде вишиватися. Я не маю з чим ще так порівнювати, так як це перша робота була від відшиві. Ну, цей сюжет вишивається дійсно дуже-дуже легко. Тут великі е, участочки одного кольору, немає блендів, досить зрозуміла схема. На рахунок бекстічу там трошечки тільки проблеми, і, ну, взагалі в, в серії Ботанік на рахунок бекстічу проблеми. Але от в цій роботі не було от таких прожилок посередині квітів, і якби весь бек йшов по контуру, тому складностей тут не було. На відміну від тої роботи, яку я вишиваю зараз, пізніше буде про це відео. Вишивалася дуже швидко. Отака невеличка частинка була в першому звіті. Я вишивала шість днів. Ну, мається на увазі, шість днів приділяла час вишивці, не повні шість днів, звичайно, я зранку до вечора їх вишивала. І це було менше половинки. І всю цю іншу частину, другу половинку, я відшила за п'ять днів. Тобто вся оця робота в мене вишивалася рівно одинадцять днів з моменту натяжки канви на станок до одинадцятий день. Це вже я зняла роботу зі станка, зняла розмітку і постирала роботу. От від натяжки до прання в мене зайняло буквально одинадцять днів ця робота. Робота справді не важка. Все зрозуміло, великі участки. шістнадцята канва, в основному вишивка йшла в дві нитки. Для мене особисто на шістнадцятій канві найзручніше вишивати в дві нитки, і хрестики не штовхаються один на один, не налазять, і просвітів отаких канви немає. Тобто, якщо на вісімнадцятій хрестики здуваються, на чотирнадцятій, навпаки, канва просвічується в залежності від товщини ниточки, то шістнадцята, мені здається, ідеально для вишивки в хрестика в дві нитки. Ну, тобто повністю тільки самі позитивні емоції від цієї роботи. І дуже-дуже дійсно легка робота. На рахунок організації, от ще не розібрала, ниточки в мене були от в такій шкатулочці, просто по номерах із комодика, де в мене зберігається моя колекція ді ем сі. Я надібрала ті ниточки, які потрібно було. Жодного не було такого кольору, де б мені там повний, наприклад, повна бабінка би пішла, такого не було. Навіть ті кольори, яких багато використовується, все рівно це буквально там по три, по чотири рази максимум я відмотувала від бабінки, там по метру чи по вісімдесят сантиметрів я відрізала. Цю шкатулочку вже після відео я ниточки розложу по місцях. А також вишивала я голочками двадцять п'ятого розміру від поні. По схемці роздрукована була в мене схемка, і, як завжди, я пробувала текстовиділячем от виділяти, але де темніші кольори, погано було видно, перша причина. А по-друге, коли текстовиділячем по роздрукованій схемці закрашую темні кольори, то фарба від принтера вона змазується. Тому я далі просто тоненьким маркером для підпису компакт-дисків отак відмічала, від, викреслювала значки. В цій схемі з інтернету зручно було, що дублювалися от останні перші рядки, де стик. В оригінальних схемах вони не дублюються. Ну, от таким чином, от як я говорю, бекстіч, тут, в принципі, видно було, де бекстіч, і ніяких проблем не було. Проблема з бекстічем, ну не проблема, просто якби незручність така. В цій роботі автор, розробник, ну, хто розробляв схему, дозволяли собі дуже багато разів посередині хрестика починати чи закінчувати лінію. Ну, я не скажу, що саме отут воно так, але мається на увазі, що ділився хрестик, бувало таке, що і посередині ділився хрестик, або внизу, зверху хрестика, де починався чи закінчувався. Не так, коли ми проводимо лінію і лінія проходить через хрестик, а саме початок і кінець розпочинали вони не в крайніх точках хрестика. Ну, от якби я вважаю, що для такої роботи тут не те, що маленьке лице треба відмітити, що потрібно, це так, ну, такий крок, щоб розділяти хрестик. Ну, але дотримуючись схеми, вишивала так, як було заявлено в схемі. Ще те, що здалося мені, ну, недоречним, не те, що недоречним, а не зовсім продуманим. Але виявилося, мені здалося, що в три нитки вишивати оці напівхрестики – це занадто. Тому що якби оці там фігура один, фігура два, вони мали би такими більш прозорішими бути. І справді в оригінальній схемі це вишивається або хрестиком в одну нитку, або півхрестиком в одну нитку. А от в цій скачаній з інтернету схеми напівхрестики Тут кількох кольорів, вони вишивалися всі напівхрестики в три нитки. І мені здавалося, що воно, ну, якби занадто грубо. Звичайно, так на відстані всій картині воно нормально виглядає, але якби мені хотілося б, щоб воно виглядало більш прозорішим. І в оригінальних схемах воно таке вишивається прозорішим. Далі, на рахунок, ну, голочки в мене були оці магнітні гольниці чорним, отаким чорним текстовідділячем я відділяла схемку, відмічала. Ниточки вже в мене от друга баночка наповнюється, яка попаде під руки, в таку і скидаю обрізочки. І на станочку, так як в мене є тут місце і для китайського набору, і для теперішньої моєї роботи, отут були значки і до них були прикріплені, ну, не відклеїла ще для того, щоб тільки, ну, відео зняти. Отака простенька робота, відшилася за одинадцять днів, кольорів небагато, нагадаю, вісімнадцять. Робота буде лежати, щоб ще кілька робіт відшилося, і вже тоді я спробую деякі оформити, а на деякі, напевно, наперед купити рамки, так як сюжетів має бути мінімум дев'ять. Це все, що я змогла розповісти по тій роботі. Знаю, що дівчатка збираються її вишивати. Абсолютно легко, нема чого боятися. Сміло можна братися навіть початківцю і навіть тепер я вже шкодую, що саме цю роботу не вишила на льну, тому що робота саме така, якби навчальна була би для того, щоб взяти льон. Вам всім дякую за перегляд і па-па!